Я хочу сказати, що наш доблесний суд позбавив мене завтрашнього вихідного. Завтра мій син має йти в перший клас. І навіть не, не глядячи на те, що прем'єр-міністр України зробив всім вихідний, у кого батько, батьки, для батьків, у кого діти йдуть в перший клас, завтра я, на жаль, не отримав вихідного дня і був позбавлений судом цього вихідного дня.
А до цього хочеться додати, що сьогодні суд, захист заявляв клопотання і про те, що завтра перше вересня, і про те, що захисту необхідний час для того, щоб попрацювати з Tymoshenko Юлією Володимирівною, щоб, щоб узгодити якусь позицію. Суд заявив, що захисту надавався вже час, це, я нагадую, це вчорашній день. Тобто суд вважає, що одного дня по цій кримінальній справі достатньо для того, щоб захист е, попрацював, поговорив, обсудив, обговорив е, з Tymoshenko позиції, зміг підготуватися до наступного засідання. І це, ну, в такій жорсткій формі судом було зазначено про те, що вже надавався час. Це так само, як надавався час для ознайомлення з матеріалами справи, півтора-два дня. Тепер захисту надавався час для підготовки і для узгодження позицій з нашою підзахисною. Це один день. І це було підставою для відмови, скажімо так, тому що дійсно подавалося в письмовій формі клопотання подавалося про встановлення графіку слухання справи хоча б через день, щоб захист мав реальну можливість об-, обговорити попереднє судове засідання і підготуватися до наступного судового засідання. Такої можливості суд не надає. Тобто розгляд справи відбувається в тому ж режимі, в режимі, в якому починався. Слухаємо кожен день з дев'яти до пів восьмої, з дев'яти ранку до пів восьмої вечора. В такому режимі, ну, дуже важко захисту працювати із підзахисною і якимось чином узгоджувати. Ми маємо п'ятнадцять хвилин до початку судового засідання, п'ятнадцять хвилин після початку судового засідання. Ну, не говорячи вже про те, що судом повністю проігноровано те, що завтра дійсно свято, завтра перше вересня, в нашого колеги дитина йде в перший клас, про це відомо було суду. Ну, я не знаю, як це можна оцінити, таку поведінку і призначення. В кінці кінців можна було призначити на після обіду слухання справи, а суд призначається на ранок. Тобто повністю ігноруються всі вимоги і всі кримінально-процесуальне законодавство, і якісь людські е, норми. Тому
Так це ж це не свідчить про те, що підганяється все ж таки справа, підганяється сам процес розгляду справи.
я не, я не знаю, про що це свідчить, я можу тільки констатувати факт, що жодна справа дійсно такими темпами не слухається в Україні. І, жо-, верніше, будь-яку кримінальну справу в такому темпі не можна розглядати. Немає часу підготуватися до слухання. Про це, до речі, сьогодні заявляли вже, по-моєму, і Іноземні видавництва, тому що роблять...
Колишній прокурор Британії.
Так, колишній прокурор Британії заявив про те, що в такому режимі неможливо слухати, захист повинен мати можливість готуватися до судових засідань. Тому
Ну, я хотів би сказати, що в кінці дня були досліджені відеоматеріали, в яких абсолютно чітко закріплено в цій кримінальній справі, що вісімдесят чотири відсотки громадян України, умовно, не вірять в те, що суд над Юлією Тимошенко буде справедливим. І це вже доказ у цій кримінальній справі.
це доказ, який був приєднаний прокуратурою до кримінальної справи. Тобто є постанова слідчого про приєднання до мати-, до ви-, про визнання речовим доказом і приєднання до матеріалів справи диску, який сьогодні був переглянутий в судовому засіданні. І мій колега сказав про те, які наслідки перегляду і який зміст цього відеозапису.